Одного разу йшов дідусь лісом, ягоди збирав. Раптом чує, хтось пищить. Зазирнув під кущ, а там зайченя плаче. Скалку з лапи вийняти не може. Пожалів дідусь зайченя, вийняв скалку, а воно раптом йому й каже: «Візьми мене з собою, я тобі служити буду, хату стерегти». «Ха-ха, та який же з тебе сторож?» – сміється дідусь. А хоча дідусева хатка на узліссі стояла. Справді, він мав клопіт. Хтось із тамтешніх злодіїв унадився його добро цупити. Тож дідусь, поміркувавши, приніс зайченя у двір. Маленьке залізло в порожню собачу будку, вуха назовні виставило й ворушить ними, повертає в різні сторони. А на той час лисичка у двір до дідуся прослизнула. Побачила вуха, що із будки стирчать, і позадкувала до паркану. Тремтить від страху і розмірковує. Якщо ж вуха такі великі, то сам собака, напевно, як теля. Побігла, не озираючись. А назустріч ведмідь до дідуся за медом іде. «Що це з тобою, лисичко? На тобі шерсть дибки стала». «І не питай, – каже лисичка, – у дідуся собака з'явився. Вуха отакенні, а він сам як теля». Не повірив ведмідь лисиці. Підійшов до паркану, звівся на задні лапи і зазирнув у двір. Дійсно, побачив вуха в будці, аж підскочив з переляку і побіг у ліс. Ось настав вже й вечір. У дідусевій господі чай п'ють з медом, капусту хрумають, а в лісі від страху тремтять.